Сьогодні на вас чекає просто ідеальний рецепт улюбленого крему для тортів та тісточок. Готуємо заварний крем, який вийде абсолютно у всіх. Спочатку візьміть каструлю з товстим дном, розбиваємо сюди 2 яйця і висипаємо цукор. Збиваємо буквально пару хвилин до утворення ось такої піни. Бачите? У збиті яйця додаємо ванільний цукор або ванільний екстракт і перемішуємо. Тепер у кілька прийомів додаємо борошно. Найголовніше так все перемішувати, щоб не було грудочок. Щоб тісто вийшло дуже однорідним і кремоподібним, це в першу чергу залежить від того, як ви спочатку збили яйця. Міксер у приготуванні абсолютно не потрібен. Все дуже легко збивається вінчиком і особливих зусиль не потрібно. Усього нам знадобиться 4 столові ложки борошна. Тепер додаємо крохмаль. І знову добре все перемішуємо вінчиком. Мені більше подобається використовувати кукурудзяний, але можна взяти і картопляний, наприклад. Якщо ви все робите правильно і в потрібній послідовності, у вас неодмінно все вийде так само. Ось така маса виходить, коли ми додали все борошно. Додаємо до нашої маси молоко кімнатної температури. Вливаємо тоненьким струмком, постійно перемішуючи вінчиком. Чому треба робити це поступово, а не вливати все молоко одразу? Ну, по-перше, вам так набагато легше буде зробити масу однорідною і без грудочок. А по-друге, саме при такій послідовності крем виходить неймовірно ніжним і дуже легким. Коли ви будете це робити, ви відразу побачите і зрозумієте, в чому різниця. Якщо, наприклад, просто відразу змішати всі інгредієнти. Відправляємо тепер каструлю на середній вогонь і постійно будемо помішувати. Дуже важливо, щоб дно каструлі було товстим. Так буде довше зберігатися потрібна нам температура, і крем буде готуватися правильно. А найголовніше, крем не пригорить і не чіплятиметься за все, що прийдеться. Це вже перевірено не один раз. При поступовому нагріванні маси вона стає густішою. Чим більше буде температура маси, крем прямо на очах буде швидше застигати. І тут найголовніше не відходити від нього ні на секунду і постійно помішувати вінчиком. Зробіть найменший вогонь і готуйте крем до повної консистенції. Як тільки на поверхні крему почнуть з'являтися маленькі бульбашки, вимикайте вогонь. Ще пару разів перемішайте крем і додайте 80 грам вершкового масла. Масло нам потрібно брати тільки жирністю 82,5%, інакше крем може не приготуватись. Крім того, такі масла зовсім не корисні. Все добре перемішуємо і збиваємо трохи вінчиком до однорідної маси. Запах просто нереально смачний. Тепер перекладаємо наш крем у прохолодну ємність і дамо йому трохи охолонути. Можна накрити плівкою ємність і прибрати на пару хвилин в холодильник, але мені більше подобається, коли він остигає при кімнатній температурі. Коли він буде остигати, періодично помішуйте його, щоб зверху не утворилася скоринка. Крем відмінно підходить для прошарку наполеону, медовика, бісквітних або вафельних коржів. Їм можна заповнювати еклери та трубочки. Посилання на рецепти тортів та десертів із цим кремом залишу в описі під цим відео.
Ну а я бажаю вам, щоб готування пройшло із задоволенням та з нетерпінням вже чекаю на ваші відгуки у коментарях. Зовсім скоро побачимось. Па-па!